Так, добрий раночок, дорогі друзі. Сейчас 7 годин ранку. Я вже прийняла shower, душ. І я вже сіла, хочу поїсти свій сніданочок, свій breakfast, свій сніданочок. Я вам зараз покажу, що я приготовила сьогодні, який у мене сніданочок. Зараз вам покажу. Це у мене так. Так, стіл, я вже так його положила салфетки, так як трошечки на осінь. Такі салфеточки вже положила на стіл свій, да. Так, що я готую? Я готую завжди на день вітаміни, які я повинна пити. D3, garlic, часник. Потім я п'ю turmeric вітаміни, berberine. Так, це моя водичка запиваю, омега-3 і оця ашваган, в общем, короче, все. Отакі вітаміни я випиваю. Так, що я приготувала на сніданочок? Каву. Каву приготувала. І сюди я насипаю такі спеціальні для лаванда, такі зернятка для лаванди. Вони просто такі заспокаюючі. Потім творог з блуберями, канапку таку зробила. Тут помидорчик, ой, зараз я покажу. Помидорчик такий і авокадо. Оце такий в мене буде сніданочок. Я поснідаю і все. А потім у мене буде вже далі починатися день.
Приїхала я зараз до магазину, оцей Маркс. Хочу просто піти подивитися, що там є. Просто не знаю, що мені треба. Просто подивитися хочу. Магазин називається. Так, blueberry долар 79 коробочка. Надо взяти. Бо тобі непогано. Візьму одну коробочку, хай буде. Я хочу показати вам життя американської пенсіонерки, яка пішла вже на пенсію, їде, їзде, броде, шукає, сама не знаю, що, якісь наволочки. Ну що, я просто люблю їздити по магазинам, ходити, їздити по магазинам. Мені це передає настрій. Я дуже-дуже люблю. Ось подивіться, які квіти іскусственні, да? Непогані. Такі. Щось можна та й купити. Що заряджаються от цього сонця і світяться тоді. Оце гляньте, яка лампа класна, да? Велика. Ну, я ще то нічого не хочу. У мене є такі. Ще треба буде докупити. Йдемо далі. Ось якісь такі сумки. 4 долара. Ну, не знаю. Не треба мені така сумка, сукинка розова. Може, щось знайду. Подивлюся зараз. Тут подушки, жовті штанці.
По чому вони? 6 доларів. Дивіться, які туфлі. Капець. Скільки вони стоять? 3 долара. 3 долара, люди милі, такі туфлі. Це вообще посуда по долару написано. 99 центів. Треба подивитися рамку якусь. Хочу купити для портрета. А тут подивіться, який годинник. 30 доларів. Oh my God, який здоровий. Це треба, щоб велика кімната була. Так, друзі, що американська пенсіонерка купила в цьому магазині? Купила так, blueberry, дві пачечки грибочків по долару, макароні такі изделия і білу фасольку. Тепер буду їхати ще в другий магазин. Приїхала я ще до цього магазина Aldi, де тут німецькі продукти. Хочу піти і подивитися, що тут є. Тут хочу води купити. Тут цікаве, то я зазніму. Покажу вам, що тут цікаве. Так, друзі, так люблю по магазинам ходити, не можу. Скупилася в цьому магазині, зараз швидко покажу, що я купила. Ой, йшла купити такої води. Сильно люблю таку воду попити. Купила ящик такої води. Потім так. Купила кашку варити. Купила такі лампочки від сонця. Ну, загорається. Потім таке купила. Не знаю, все купляю. Все купляю. Купила такі маршмеллоу, як зефірки. Захотіла. Соєвий соус. Такі булочки. Так, це все треба, друзі, все треба. Потім ще покажу, що я купила. Молоко, оріхове молоко. Я п'ю тільки оріхове молоко. Цибульку і картопля. Оце все, що я купила, друзі. Зараз буду їхати додому. Трошки пройшлась по магазинам, мені вже легше стало. Буду їхати додому і потім, що буду далі робити, я вам хочу показати свій день, який у мене день. Ой, що тут сумка в мене застряла. Все, друзі, откотю коляску цю і буду їхати додому. На подвір'ї готую собі обід. Посмажу грибочки і відварю картопельку. І ще зроблю салат із помідорчиків. У мене такий буде сьогодні обід. Які мої соняшники високі. Починають зацвітати, подивіться. А це який гарний. Ой, і бджілка там лазе.
Гарні соняшники. Я так люблю, щоб соняшники були біля моєї хати. Цей теж зацвітає.